За рахунок чого місто живе, розвивається і рухається в європейському напрямку. Розібратись у цьому вирішили активісти громадської організації «Вінницька європейська стратегія». За круглим столом вони зібрали голів ОСББ, старших по будинках і службовців. Тонкощі процесу бюджетоутворення пояснювала головний вінницький фінансист Наталя Луценко.
Всі доходи загального фонду поділяються десь приблизно на дві частини. Трошки більше 50% – це трансферти, які ми отримуємо з державного бюджету, і трішечки з обласного. І це власні і закріплені доходи. Якщо ми говоримо <clears throat> про трансферти, то я їх вже називала. Це освітня субвенція, це медична, це група соціальних субвенцій. Що стосується власних і закріплених доходів, то основним є податок з доходів фізичних осіб, десь 54%. Далі йде у нас єдиний податок, плата за землю повністю йде в наш бюджет, акцизний податок.
Левову частину видатків, майже 80%, складають витрати на освіту, охорону здоров'я та соціальний захист. Решту розподіляють між житловим господарством, транспортною сферою і культурою. Фінансисти кажуть, вже почали формувати проект бюджету на наступний рік. Справа не з легких, а до кінця грудня міський кошторис має бути готовий. Представників громади ж цікавило, за рахунок яких коштів будуть ремонтувати їхні багатоповерхівки.
Який об'єм закладено на цей рік для того, щоб відремонтувати певну там кількість домів?
Іде сьогодні співфінансування за рахунок мешканців. Зібрали мешканці гроші, значить, вкладається частина бюджетних коштів в той чи інший заклад. Змінилося чинне законодавство. Держава нас вже не зобов'язує ремонтувати житло. Ми поки ще від цього не відмовились.
Особливо прискіпливо розпитували про програми, які допомагають мешканцям висоток економити на енергоресурсах. Це і утеплення, встановлення сучасного обладнання і модернізація будинкових мереж. Для пришвидшення процесів депутат міськради Світлана Ярова порадила людям звертатись до своїх обранців.
Своєму депутату просто вручити пропозицію, бажано спільне звернення від мешканців будинку. Одна людина хоче зробити одне, а друга хоче зробити інше. Ніколи не хвилює людей, які живуть на першому поверсі, проблеми 10-го поверху, а так само і навпаки. Тому бажано, щоб звернення було колективним.
Урок фінансової грамотності тривав більше години. Його організатори сподіваються, учасники круглого столу отримали необхідну інформацію, тож у їхніх будинкових громадах проблем буде менше. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.